У Верховній Раді розповіли, наскільки ж зросте пенсія взагалі наступного року, бо дуже багато зараз різних обговорень, буде, не буде підвищення. Взагалі, що буде в наступному році? Бо, ну, якось всі, знаєте, точно ніхто нічого не говорить. Щось там про пенсійну систему, що треба міняти, що грошей нема, що там пенсіонерам важко і так далі. До речі, дуже часто останнім часом можновладці почали згадувати про те, що таки пенсіонерам важко зараз. А, така тенденція, ну, я навіть не знаю, якщо чесно, до чого це, до хорошого чи до поганого, але ось дуже часто про все це почали розмовляти. І наче як починають з'являтися вже такі статті в ЗМІ, де а, кажуть, що буде точна цифра. Але можу вам зразу сказати, що точних цифр поки що ніхто не називає взагалі. А щодо того, чи підвищать а, взагалі в наступному році пенсію, а чи буде індексація? Буде, підвищать. А чому? Тому що просто не захочуть обурення пенсіонерів. От і все.